Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! Яким був екватор робочого тижня в інформаційному просторі Кременчука, дізнаєтесь вже за мить. Тож сьогодні говоримо про таке. Кременчук відвідав голова облради Петро Ворона. Місцева молодь знімає соціальне кіно і до Кременчука прибули мощі Луки Кримського. Дивіться, нас буде цікаво. Проблеми та невирішені питання, що існують у Кременчуцько-Комсомольському регіоні, повинні вийти на перший план для депутатів Полтавської обласної ради. Адже саме тут знаходяться великі підприємства, основні донори обласного бюджету. Таку думку висловив під час робочої поїздки у Кременчуцький район голова Полтавської облради Петро Ворона. Він ознайомився з роботою Полтавського та Єристівського ГЗК, оглянув будівництво Біланівського комбінату, відвідав Комсомольську дитячо-юнацьку спортивну школу номер 3. Зустрівся під час особистого прийому з мешканцями району, представниками місцевої влади.
Головне – знайти розумний компроміс між бізнес-інтересами власників ГЗК та інтересами місцевої громади. Таким бачить вирішення проблеми будівництва Біланівського ГЗК голова Полтавської облради Петро Ворона. Тривалий час у Кременчуцькому районі не можуть дійти згоди керівники групи компаній «Феррекспо» та громадські активісти. Останні вважають, що промисловий гігант несе загрозу екології району.
Ця галузь має великі перспективи на Полтавщині, але за однієї умови. Якщо ми тим людям, які, на жаль, будуть в перспективі змушені переселятися, ми забезпечимо максимальні соціальні гарантії, це раз. А по-друге, убережемо Кременчуг і Комсомольськ, і взагалі громади цих міст від шкідливих екологічних наслідків. Ну, моє переконання, що цього можна досягти, і можна досягти гарного компромісу, коли буде розвиватися великий бізнес, давати робочі місця, і в той же час будуть комфортні умови для проживання людей.
Петро Ворона також побував у Комсомольській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3, де тренуються спортсмени-веслувальники на байдарках і каное. Ознайомився з матеріально-технічною базою школи, поспілкувався з тренерським колективом. А у тренажерній залі ще й продемонстрував свою силу й міць. Під час зустрічі з комсомольчанами до голови обласної ради зверталися з найрізноманітнішими проблемами. Просили захистити українізацію місцевих комунальних ЗМІ, допомогти у створенні центру екстреної медичної допомоги, у розвитку муніципальної міліції.
Для мене, знаєте, сьогодні важливо все-таки знати точку зору і Кременчуцької громади, Комсомольської громади на ті процеси, які відбуваються в Україні, як вони реагують. Мені важлива точка зору на реформування, на децентралізацію влади, наскільки органи місцевої влади або місцевого самоврядування готові.
І, звичайно, зараз відбуваються у нас такі дуже цікаві предметні розмови.
І у Кременчуці до громадської приймальні вишикувалася чимала черга. Причому приходили кременчужани як зі своїми особистими проблемами, так і з проблемами місцевих громад. Інна Притула, мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу, прийшла просити матеріальної допомоги. Нещодавно родину спіткало горе, загинув чоловік Інни Іванівни, і жінка залишилася одна з 9 дітьми.
Я розумію, що я сама не можу справитися з всіма цими проблемами. Звернулася за допомогою, за матеріальною допомогою. У нас маленька онучка, яка потребує термінової операції на обох очах. У неї вроджена катаракта. Пообіцяли розібратися і допомогти, щоб якнайшвидше зробити операцію дитині.
А голова Пришибської сільської ради Кременчуцького району Валентина Городянко звернулася до Петра Ворони від імені всієї громади. Селянам необхідна допомога у придбанні спеціальної техніки.
Ми попросили, щоб пропустили нам через Держказначейство кошти наші і кредиторку, без якої ми не зможемо далі проводити роботи. Це проведення тендерів на закупівлю асенізаторської бочки і грузовантажного пасажирського автомобіля для ритуальних послуг. Надіємось на допомогу.
Вже по обіді голова облради Петро Ворона зустрівся у Кременчуцькій мерії з представниками депутатського корпусу, бізнесменами та керівниками підприємств. З подробицями Ірина Скрипачова.
За словами самого гостя, свій візит до Кременчука він присвячує вивченню проблемних питань у напрямку очікування реформ щодо децентралізації влади. Вся влада рада. Поговорити з активом щодо створення належних умов для розвитку малого та середнього бізнесу, аби останній позбувся впливу. Кременчук, як місто-донор Полтавської області, повинен мати увагу до свого розвитку, переконаний Петро Ворона. Окремим рядком про подальшу долю комунальних підприємств обласного підпорядкування. Конкретніше, ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, який останнім часом набув собі статус конфліктного.
Той рівень менеджменту, який сьогодні демонструється, і та атмосфера моральна, така, чи спонукає вона до навчання чи ні, у ліцеї, наприклад, мене особисто вона не дуже влаштовує. Дуже багато скарг самих різноманітних, дуже багато звільнень, велика тікучка кадрів. Нам, обласній раді і багатьом депутатам хотілося бачити все-таки не профільний просто ліцей, а ліцей із не просто посилений, а військовий ліцей. Моя думка така, що на сьогоднішній день треба шукати керівника зовсім іншого рівня, зовсім з іншими вимогами, який міг би об'єднати колектив не просто авторитетом сили, а силою авторитету. І бажано, щоб це була справді людина військова.
Міський голова за збереження ліцею і в разі відмови області готовий взяти навчальний заклад на міський баланс. Щодо ремонту доріг питання відкрите, ресурсів обмаль, є проблеми раціонального їх використання. Депутат Дмитро Кравченко запитав Петра Ворону, чи готова облрада сприяти громаді Кременчука щодо призначення на керівні посади силових підрозділів тих, кого обрали та висунули на віче.
Коли останнім часом збирається дуже багато людей Яких просто немає роботи, вони настільки люмпенізовані, що тільки кричати, більше нічого не можуть робити, на жаль. Це не ті події, які відбувалися там в лютому чи раніше, розумієте? То це не є вже громадська думка, це думка певної окремої частини людей. Розумієте? І коли ми на вічі, на якому зібралися 150 чоловік, намагаємося визначати долю керівництва УВД області, ну, вибачте, це охлократія, це не демократія.
Сьогодні за один день ми не можемо знищити корупцію, яка роками, як пухлина, жила та пускала метастази в усіх правоохоронних органах. Дослівно. Призначення керівників треба виносити на розгляд перш за все активу міста і області відповідної ради, щоб не було випадкових людей, переконаний пан Ворона. Щодо правоохоронних органів, на думку голови облради, вони потребують докорінного реформування та нових керівників. Міський голова Олег Бабаєв говорив про неритмічність промислових підприємств Кременчука.
Місто Кременчук, воно зорієнтовано, збут продукції був зорієнтований так по тому, що радянська інтеграція на збут продукції в Радянському Союзі, зараз в Росії. Тому без налагодження зв'язків місту Кременчуку буде дуже складно вижити в цих умовах. Сьогодні люди чекають від влади якісь кроки, які забезпечать їх роботою.
На що Петро Ворона відповів: сьогодні ми вправі вимагати від влади, аби остання свій внутрішній ринок віддала вітчизняним підприємствам. Наприкінці зустрічі голова облради побажав, щоб кременчуцька громада була, як завжди, успішна, єдина і працювала на спільну мету, на добробут людей.
Сумські рятувальники від сьогодні приступили до вилучення та пакування гербіциду «Сімазін», який було виявлено 5 місяців тому біля залізничної колії товарної станції «Кременчук». За попередніми підрахунками, тут було незаконно захоронено майже 20 тонн цієї небезпечної хімічної речовини. Чому такі роботи виконують не місцеві або ж полтавські рятувальники? Відповідь одна – у них немає відповідної ліцензії для роботи з небезпечними речовинами. Подробиці у матеріалі Тетяни Андрієвої.
21 січня цього року на службу 101 надійшов телефонний дзвінок від чоловіка, який повідомив, що виявив велику кількість невідомої білої речовини на території залізничної станції Кременчук. В подальшому було встановлено, що це один із різновидів пестицидів.
21 січня оперативно виїхала сюди група, і він показав на цій території, де ці пестициди були закопані. Потім міська влада направила відбори, зробили речовини, направили для дослідження в лабораторію міста Полтаву, <clears throat> після чого процес пішов з залученням, повідомили прокуратуру, транспортну прокуратуру, екологічну, <clears throat> транспортну міліцію і також для того, щоб встановити власників і вилучити і знешкодити цю речовину.
Із часу виявлення до сьогоднішнього дня, коли розпочався процес вилучення із землі пестициду та його пакування в спеціальну тару, минуло рівно 5 місяців. За словами сумських рятувальників, до нашого міста вони прибули за заявкою від керівництва станції Кременчук. Попередньо було укладено угоду на виконання робіт по вилученню та пакуванню небезпечної хімічної речовини. Всі роботи сплачує залізниця, адже хімікат виявили на її території.
Была проведена очень большая работа, громадная работа, потому что нужно было найти эти контейнеры, которые у нас лицензированы, в них может сохраняться данное вещество и 10, и 15, и 20 лет, то есть без никаких последствий для окружающей среды. То есть пока на данном этапе мы просто его вытащим, будем складировать и будем ожидать помощь как бы городских властей для того, чтобы его утилизировать.
Всього, за словами посадовця, було придбано 200 контейнерів. Кожен із них вартує 200 гривень і має місткість до 80 кілограмів. Шість рятувальників у костюмах хімічного захисту та протигазах, хоч і працюють повільно, але за 3 години роботи встигли наповнити вже 25 контейнерів. Механізувати цей процес неможливо, говорять рятувальники. Робота буде виконана неякісно. Хімікат може залишитися у ґрунті. За попередніми підрахунками, роботи тут вистачить десь на 3 доби.
Все, що ми підняли з землі, переважуємо, вказуємо нетто в акті виконаних робіт і передаємо разом з тарою на зберігання власнику, хто замовнику.
Коли весь пестицид буде вилучено і упаковано в спеціальну тару, його перемістять на зберігання до старої будівлі, яка знаходиться тут же, на території товарної станції Кременчук. Та крапку цій справі ставити поки що зарано. Правоохоронці спільно із працівниками прокуратури повинні встановити, хто власник цієї небезпечної хімічної речовини, хто її закопав на території залізничної станції та хто ж нарешті має сплатити за утилізацію гербіциду «Сімазін».
Молодь Кременчука знімає кіно про соціальні проблеми міста. Загальноміський конкурс соціальних відеороликів «Разом за добро» тривав упродовж березня-квітня. А сьогодні у міськвиконкомі нагородили переможців, чиї творчі доробки набрали найбільшу кількість позитивних оцінок глядачів та журі.
Вперше у Кременчуці відбувся загальноміський конкурс відеороликів «Разом за добро». Цей проєкт народився на одному із засідань молодіжного парламенту Кременчука.
Що ми можемо ще зробити нового, цікавого для молоді? І подумали, чому б не зняти відеоролики, причому зняти відеоролики самими і бути їх учасниками і їхніми творцями, як кажуться, режисерами.
Ідею підтримав міський голова Олег Бабаєв, а організаторами конкурсу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Комітет молодіжних організацій, Управління у справах сім'ї, дітей та молоді та управління освіти, Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Так на світ з'явилися 23 відеоролика соціальної спрямованості. Режисерами конкурсних робіт та акторами стали учні шкіл та студенти вишів.
Алкоголізм та ігроманія, підліткова вагітність та аборти, волонтерство та благодійність, боротьба зі СНІДом та за чистоту. Ці соціальні проблеми відобразила кременчуцька молодь у своїх творчих відеодоробках.
Гострі проблеми, які були підняті в ваших матеріалах, вони стосуються нашого міста, конфліктів, питань, пов'язаних з різноманітними негативними явищами в молодіжному середовищі. І ваше бачення, ваша, скажімо, думка дуже важлива в вашій оцінці саме цих явищ і в тому, як нам їх спільно подолати.
Третє місце посіли учні школи номер 28 за розкриту тему залежності від соціальних мереж та студенти Кременчуцького національного університету Остроградського за відеороботу «Боротьба з ВІЛ-СНІД». Срібло у школярів ЗОШ номер 1 за пропаганду роздільного збору сміття та майбутніх медиків. Студенти медичного коледжу закликали поспішати творити добро. Переможцями серед школярів стали учні гімназії номер 6. Їх відеоролик «Підліткова вагітність та аборти» зайняв перше місце на п'єдесталі. Втім, безперечне гран-прі за одностайною думкою професійного журі заслужив колектив школи номер 9. Фільм «Добрі справи» нікого не залишив байдужим.
Идея пришла, наверное, просто из жизни. Выискивали кадры на ходу. То есть я прихожу с объявлением в класс, тут сидит, плачет девочка. Мы быстренько со старшими учениками за фотоаппаратом, даже не профессиональным, и тут же на ходу решаем, вот таким образом мы можем успокоить ребенка. Они у нас такие и есть, детки. Они открытые, добрые. В мире фраза, которая существовала «красота спасет мир», на данный момент не актуальна. Наверное, нужно дописать и перефразировать, и говорить так: красота и доброта спасет мир.
Конкурс та представлені роботи високо оцінив міський голова Олег Бабаєв.
Вы молодцы, все без исключения, кто принимал участие. Ну и, конечно же, огромное спасибо тем, кто победил. Действительно отнеслись с душой, а даже некоторые ролики задели за живое. Я думаю, да, вы согласитесь, что были такие моменты, где они действительно так аж мурашки по телу шли. Молодцы, я думаю, что этот проект должен набирать обороты и дальше. Вот, и мы будем в этом плане содействовать и поддерживать всегда такие начинания.
Переможці отримали цінні подарунки, мультимедійні проектори, аудіосистеми, флешки. Всім іншим учасникам вручили дипломи за участь у конкурсі та диски з відеоматеріалами. Повністю відеоролики фіналістів можна переглянути на сторінці Кременчуцьких новин в Ютубі.
Сьогодні до Кременчука прибув ковчег із часточкою мощей святителя і чудотворця Луки Кримського. В Успенському соборі святиню зустрічали єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай, святі отці, паства. Богослужіння з цієї нагоди відвідала Тетяна Андрієва.
Завтра ми будемо відзначати одне із великих весняних свят – День святителя Миколая, мирликійських чудотворця. В переддень цього свята до Кременчука прибув ковчег із часточкою мощей святителя Луки Войно-Ясенецького, або, як ми ще його називаємо, Луки Кримського. Мощі прибули із Криму, із монастиря, який знаходиться в Інкермані і називається ім'ям Климента, Папи Римського.
Святитель Лука был просветителем Крыма. Он жил и трудился на этой земле, известный хирург, известный медик. И сегодня мы к нему обращаемся в том, чтобы и нам получить исцеление, так как он был и целителем не только человеческой плоти, но и души. Мы сегодня особенно к нему молимся, и у нас запланировано, чтобы мощи посетили с крестным ходом, можно и так сказать, в больницах наших, в тюрьме, где особенно люди страждут и ждут помощи исцеления, помощи и духовной, и физической. Много чудес можно прочитать везде. Мы знаем, что люди многие по своей вере получают исцеление, и мы сегодня также надеемся, что и в наш сегодня нелегкий час мы встречаем эту святыню, чтобы вместе объединиться в общей молитве.
Дійсно, тільки-но ковчег із мощами святого внесли до храму, розпочалося вечірнє богослужіння. Слід зазначити, що вклонитися мощам святителя можна буде в Успенському соборі протягом наступних 4 днів. Вони пробудуть тут з 21 по 25 травня включно. Потім мощі перенесуть до Свято-Троїцького храму, це район електростанції, де вони пробудуть до 8 червня.
Колектив дитячої міської лікарні посів почесне друге місце на обласному фестивалі мистецтв «Душі Криниця». Конкурс відбувся 17 травня у містечку Диканька. Усього у творчих змаганнях взяли участь понад 30 команд з Полтавської області. Сьогодні срібні призери зустрілися із нашими журналістами і розповіли їм про особливості фестивалю та поділилися враженнями від конкурсу.
Особливість фестивалю «Душі Криниця» в тому, що він перетворює усіх медиків у справжніх артистів. Самодіяльний колектив Кременчуцької дитячої лікарні обрав український національний стиль для свого виступу. За наступні 12 хвилин глядачі побачили справжній театралізований мюзикл. Артисти не лише співали, грали, але й ворожили прямо на сцені і навіть встигли зліпити снігову бабу та погратися у сніжки із глядачами.
Традиційно наша команда Кременчуцької міської дитячої лікарні в кожному своєму виступі, вона не відходить від традицій, так було і в минулі роки, показує багатогранність, глибину і глибокий зміст української культурної спадщини, української традиції. І в цей раз теж ми Показали це в нашій програмі «Україна колядує».
Кременчуцька дитяча лікарня бере участь у творчому конкурсі вже сьомий рік. Майже кожного разу аматори займають призові місця. А 2 роки поспіль команда отримувала найголовніший приз – гран-прі. Учасники фестивалю відзначають, виступати на сцені нелегко, адже конкурс потребує серйозної підготовки і майже увесь вільний від роботи час витрачається на репетиції. Проте медики запевняють, головне не призи, а задоволення від участі у фестивалі.
Головне – це оці відчуття, які проймають тебе повністю, коли ти стоїш за кулісами і от-от-от ти повинен вийти. Це враження, які не можна передати словами, це треба тільки переживати. Через те ми цим займаємося з року в рік, одні й ті самі, ви бачите, обличчя, які цим, правда, цим живуть.
Мы не успели выступить, у нас уже мысли, что мы будем делать дальше. Мы этим живем, нам это нравится. Поэтому мы, наверное, и занимаем такие места. Да. Поэтому мы все здесь, только благодаря общим усилиям, общей команде, каждому из нас.
Побажаємо медпрацівникам нових творчих ідей і перемоги у наступному році.
І на завершення прогноз від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Завтра зранку у Кременчуці передбачається дещо хмарна погода, втім у другій половині дня буде ясно і сонячно. Температура повітря плюс 20, плюс 27 градусів. Це була остання інформація нашого випуску. Зустрінемось завтра о 21:30 на телеканалі Лтава. Бережіть себе і нехай вам щастить.